Дай Боже здоров'я всім. Приїхали ми до нашого хорошого друга Мар'яна. Де ти, Мар'ян? Іди, ставай коло коня. Він хоче фіст зав'язати, показати.
Зав'язав?
Є у продажі отакий коник. Тут є ще один лисько, є такий. Ти продав би любого чи цього лиш продаєш?
Можу любо.
Може продатися любий, можуть продатися і у парі. Ну, Мар'ян зараз зав'яже фіст, як ми знаходимося Чернівецька область, Путильський район, село Дихтинець. Покажемо, як зав'язує молодий газда фостик коникові. Ти лишив там таку одну пасемко таке, так?
Два.
Два лише. Цих способів ув'язати фіст є тисячі, певне, що кожен в'яже собі по-своєму. Головне, би трималося добре. О. Ну ти це так упутав, що це вже віді цілий день буде отак зав'язане і не роз'їжджеться. Питають люди, для чого в'яжеться хвист. Хвист в'яжеться для того, що коли кінь працює чи в лісі, чи в городі, чи десь де болото є, ще щось, то для того, щоб не вимащував його, аби зберегти його. Це робочим коням так зав'язують у нас хвости.
Рибики.
Літом не в'яжуть, бо літом мухи обгонять. А ще моя думка, що хвіст в'яжеться особливо у зимі, так для красоти, бо краще видко зад коня. Зараз Мар'ян убере його, примарафетить. Отакий коник. Має такий файний задочок. Дуже класно складений він. Скільки він має років, Мар'ян?
Три минуло 20 липня.
20 липня минуло йому 3 роки. Зарослі ноги. Класно зарослі. О,
Нічого не маєш.
це зуби лише передні поміняв.
На.
Ноги чистенькі, файні.
Дай, дай.
Ногу дає.
Так, боса.
Та перед босий, зад кутий, так?
Встань, на. За то вже треба.
Зад кутий, треба перековувати. Кується в руках, Мар'ян, чи треба станка?
Хоч так, хоч.
Хоч так, хоч так.
Такий коник.
Весь.
А ну проведи його туди. По великому колу його пусти.
Я не так, він десь стоїть.
<laughs> А той стоїть, а він не хоче бі. Є! Він спокійний, адекватний. Та він.
Йоу, ну прийти.
Ну він жеребець, не вичищений, так, бо є, кокочинця є.
Я.
Добре, так, покажемо йому, які в нього груди файні. Ну, і він дуже класно складений, тут нема що казати. Так, ти брав рулетку, заміряємо йому ногу, покажемо.
Так, спокійно, при чому летиш.
Роботу робить любу, в городі я знаю, що оре, у лісі робить, у фірі, скрізь.
Тут не покладеш, так?
Так, нога на 22. Ну, оберни рулетку наоборот. Отак, нижче пусти трошки. Отако. 23 там показано за цим.
Треба.
Ну, коротше, на 22, якщо дуже туго скигнути, то та задна, таке, задну. 28, 27. А ну, заміряємо висоту, чи ти об'єм хочеш.
Я похудав трохи.
Так. Дуже туго. Так аж рука дрижить, 175. Ти не кигни його так дуже, бо ти удушиш його. <laughs> Ти так по пругу скиг. Так заміряй за тілом. За тілом.
Тут так.
Отако, так, попри лопатку.
Десь метр 53, 52 десь.
53, так, 153. Отакі проміри має. Ще раз кажу, що робота тут люба, робота тут дуже добра, дуже спокійний, чемний, адекватний.
Є відео роботи може.
Хлопець сам його викутав, виховав. Яка ціна за нього, Мар'ян? Так, аби було від чого торгуватися.
Півтора будемо говорити.
1500 ціна за такого красунчика.
Любий підходить, пес ні удари, ні кінь.
Верхом він носить, з-під сідлом ходить.
Сідло, все, мов.
Сидиш на нього, чи хтось з вас сидить? Бо він у чистих штанах, наймалий сідає.
Ну дай тут що.
Поклади якусь вареньку на нього.
Вірно, на це саме.
Та може йти хоч під туристи, хоч під роботу, під любе кіно. Дуже класний. Мені дуже вдається. Ми зараз покладемо другого, лиська покладемо коло нього. То, ну, два вроді однакові, по більше-менше, але будови у них зовсім різні. Дуже класно розмальовані.
Не пусти його посадити То дуже тяжко в роботі.
Твердий, так?
Такий, що там.
Отакий собі тримається в такому тілі, хоч у роботі, хоч
Бо й у роботі, але він у роботі в мене їздить. Тепер трошки він зараз сіно з зеленця перейшов на сіно і ще не оброблю.
від глистів не обробляєш. А чим обробляєш?
Ні, ще не оброблю. Галями тим сам.
Але береш гельмісан чи бровермектин, чи що ти береш?
Ні, гальми сам.
Гельмісан.
А, Юрко тут прибрати. Що? А, тоху? Давай тоху не йде.
О, це якраз зараз буде кіно. Самого старшого наїзника тут вислали, аби показати, що це дуже чемне. Ну йди, як тебе звати? Давай, Антоха, заскакуй на цього лева.
Залізо.
Поможи, бо Анто, це кінь невеликий, хлопець не теж <laughs> невеликий.
І, говоря за нього, бо він за тем іде.
Ти.
Затем не йде.
І прррр, бо те була забула, то тобі покладу, то прррр.
<laughs> Він пішов за тим конем.
Ні, бо я тобі зараз дам другу.
О! А ну давай туди кружочок так. Поза ці сухарі. Файно, коник носить. Коник адекватний, може їхати навіть дитина. І це без дзьобалів, без трензелів, без желіза, та хто кому як удається це розказати. О! Файно. Коротше, хлопці, це видресирували так, як треба.
Легонько.
І попри те, що це жеребець.
Легонько несе.
Та, легкий собі ходить такий має. Ні, адекватний, розумний, це якби хтось хотів, допустимо, під туристів взяти, то це вичистити його, то він шикардос.
Він забирає, йде той другий. Є.
Він до сіна. Добре, пішли, Мар'янчику, покажемо ще того другого. Так, нагадаю, ціна 1500, торг присутній. На місці прийдете, подивитеся.
Окремо я знімаю.
А цього знімаємо все в один ролик. Напишемо, що на вибір. Любого на вибір.
Але
Так, це є лисько.
я трохи ловити боюся.
Трошки кишко він ловиться в руки. Трррр, Лисю. Але Мар'ян прийшов коло хати, він і мив. Капейстра тут файна на ньому, правда? <laughs> Мар'ян купив у мене капейстру, це та, що була на моїх конях теж на Лесому, на Рубіні.
Тримай, не пускай.
Так.
Ну, дуже міцно.
Тррр. А? <laughs> Пішов. Та й не зав'язуй, найбудь.
А,
Коник має роботу файну.
та я
Все, най стоїть. Не муч його. Має роботу. Мар'ян його коли купив, то ми ковали його у мене вдома у станку. Робота є непогана, що, але він такий, він островатий.
Ну, дай діти.
Це для тих, хто робить у лісі. Це й до туриста не піде.
Не дуже.
Але для лісової роботи, для домашньої роботи трррр лесько.
Не. Ну що є, стань.
Це остряк такий.
Дай
Цього ціна, Мар'ян?
1800.
1800, торг присутній, ні?
Ну, такі не дуже. 3 роки теж минуло.
Невеликий. Так.
Саме 18 серпня минуло 3 роки.
3 роки цьому минуло. Оба молоді. Хто би хотів на вибір, хоч один, хоч другий.
І в роботі сподобали, він розкол теж такий.
Ні, та я видів його, він був маймоцніший, коли цей, але трошки попрацював. Хто би хотів, прийде в робочий день. Запрягти тут є до чого показати роботу.
Та і в роботі.
Є відео у роботі, як робить, як кигне тут. Питань нема за це.
Ну, а тобі лиш кидаєш шлею і...
Самольот. Так. Ми покажемо дубль номер 2. Мар'ян це бігом путає так, як має бути.
Не.
Ну, це найостріший, це без дзьобелів не можна ходити.
Так, це остріший. Це... Тут треба дзьобела і треба дзьобела кручені. Ми кажемо все на відео зразу, так, аби люди знали, хто на що розраховує. Це
Довго не робив, буває, що треба у лісі, бо другий зачепив. Один тримає, другий мало чіпає.
коли довго не робить, так? То деколи кишко сам, та його би добре
Не, я йому лиш дав роботи, і він так собі кінь, але дати роботу.
дав роботи і все тоді супер. Так? Має по собі навіть такі дерешкуваті волосочки. Він вичищений.
Є.
Весною його почистили були.
Так, ясно.
Я пам'ятаю, ти казав. У цього чуть нога слабша. А ну покладімо їх разом. Так що, хто би хотів, навіть може бути отака пара. Жеребець з коником.
Пари йдуть, орали теж. Цей теж.
Орали в парі ходили разом, так?
Та спаровується цей лютий лиш трохи. Теж, лиш то, що так спокійно собі десь.
Гуші забрав, бо той порвав гуші. Де забрав?
Супер.
Ну,
Добре, добре, Мар'янчику. Я покажу. Ну, цей має стан капець, оцей.
не?
Букет тут без бесід навіть. Ти їх так цілу зиму тут на дворі тримаєш?
Ні, встань.
Ну, на день я маю на увазі.
А, на день є.
Та на вечір загониш до стайні.
Я наче загнув.
Отакі два красунчики на продаж.
Прилез.
Хто би хотів, може дзвонити, звертатися, номер я лишу в описі. Так. Чекай, чекай, я подам. Малиш. Так, тут зразу міри йдуть на всі боки. Так, не кигне так дуже. <laughs> 185.
85, то так аби не казали, що то там.
Це так кигне, що це аж рука трясеться.
Кулак не.
<laughs> Так, а ну покажемо. Так, що тут є? 23 є законних. 20, так, бо я дивлюся не на камеру.
Є. Укрит.
Так, 23 укритих є. Файно. І так за ним поклади його має рівніше. Чуть-чуть дай одною вперед. Най стане.
Є.
Тр-тр-тр.
На.
Ну, приблизно. Це. Ну, що там є? 164.
Чотири.
164 за ним.
Але 3 роки.
Це отаких два коники. Жеребець і коник. Так що дзвоніть, звертайтеся. Якби хтось хотів щось, якийсь обмін, то можливий, Мар'ян, чи ні?
Маме якогось великого жеребця файно.
На великого жеребця можна, двох на великого. <laughs> Коротше, любитель Мар'ян фейс цих коней. Хоче попробувати і менших, більших, усяких. Кобили не пропонувати, бо каже, що з кобилами йому складно, бо десь є робота, то треба робити, а з кобилами трошки, знаєте, що інакша ситуація, як жеребна, то вже не робить, як у жеребела все далі не робить. Коротше, то кобила півроку робить, півроку не робить. Ну, є найпростіші кобили, що їдуть до самого послідку, колись кобили жеребилися у ріллі, пішли їсти, вийшли, а лоші вже у ріллі лежать. Та й що, та й лоші обтерли, та й на бик, та й доорали город, та й поїхали до хати. Таке бувало. Зараз такого вже нема, бо зараз більше любителів лишилось. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Ми зараз ще знімемо пару тіктоків, покажемо. Всього найкращого. Ну, це ще найпара так пробіжить, я ще мушу це дозняти.
А ну да. Я! О! Ну, то краса.
Ці два ковпні кега є один так і другий. Тут 25 усе двох.
Хоч один, хоч другий, куб 25 бере по рівному, так?
Тут 25.
Ну, та й хто схоче собі купити, прийде, попробує, то ж кубки коло хати є.
Є ті два, що ви стоїте біля.
Ну, два ковбанчики тут є, куб 25 хлопці змірили. Кигне хоч один, хоч другий ті два ковбани.
Куди
Все, всім дякую, до нових зустрічей.